Добрий день, дорогі мої п'ятикласники! Вітаю вас на уроці української мови. Ми продовжуємо пізнавати секрети будови слів. І сьогодні про корінь. Ну, не просто про корінь, а саме про корінь слова. Спільнокореневі слова та форми слів будемо вчитися розрізняти. Ось тема нашого уроку. Тому, будь ласка, запишіть сьогоднішню дату, тему і, як то кажуть, поїхали! Починаємо з невеличкої розминки. Рубрика «Пригадаймо». Допишіть, будь ласка, речення. Так, будова слова вивчає правильно, значущі частини слова. А що таке значущі частини слова? Значущі частини слова – це, ну, звичайно, корінь, суфікс, префікс, основа, закінчення. А що ж таке основа? Це значуща частина слова без закінчення, яка виражає лексичне значення. А що таке закінчення? Це значуща змінна частина слова, яка виражає граматичне значення. Щоб знайти закінчення, треба змінити форму слова. Закінчення буває звукове і нульове. Закінчення мають тільки змінні слова. Незмінні слова – це прислівники, дієслова в неозначеній формі, службові частини мови, деякі незмінні іменники. А як ви відповіли на ці питання, точніше, як ви закінчили ці речення? Якщо так, то я вас вітаю, ви багато чого знаєте і пам'ятаєте з попередніх уроків. Ну, а якщо не зовсім так, то перевірте правильні відповіді, і ми продовжимо говорити сьогодні про будову слова. Про основу слова і про закінчення говорили багато на попередніх уроках, а сьогодні у нас корінь. І пропоную вам поетичну хвилинку. Батько глянув у щоденник і питає: «Грицю, це ж за що тобі учитель вліпив одиницю?» Гриць знітився і промовив так, що ледве чути: «Та то я не міг сьогодні кореня здобути». «Ой, лелечко, чи ви чули?» – обурилась мати. «Вже дитину заставляють коріння тягати». Що, смішно вам стало? А поміркуйте, чому ж хлопчик не міг визначити корінь у слові?
Ну, мабуть, тому що він не зрозумів саме, в якому значенні йому потрібно це слово знайти, так, це значення слова корінь. Тому що корінь у нас, міркуємо, однозначне чи багатозначне. Отож, то корінь – це багатозначне слово, і саме тому у хлопчика і сталися труднощі у визначенні кореня у слові. Поміркуємо, корінь – це не тільки підземна частина рослини, це і частина слова в споріднених словах, це може бути і початок, джерело чого-небудь, ну, тобто корінь зла, наприклад, де у нас? В Росії, звичайно. І корінь – це ще математична величина. Ви будете в старших класах здобувати корінь там якогось, скажімо, цифри якогось числа. Отож, діти, ми сьогодні говоримо про корінь, саме частина слова у споріднених словах. Ви цю тему вивчали уже в початковій школі, дещо говорили, тому ми сьогодні не тільки пригадуємо те, що ви вже знаєте, але і поглиблюємо знання. І я вам пропоную на повторення вибіркову роботу. Прочитайте, будь ласка, прислів'я і випишіть усі спільнокореневі слова, які ви тут знайдете. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, відшукали спільнокореневі слова? Ну, наприклад, літу, влітку, так? Взимку, зимовий, а от іще є літній, так? Росток, паросток, гук, одгукаєшся, безриб'я – риба, недосіл і пересіл. А які знайшли спільнокореневі слова ви? Можливо, я ще щось пропустила, то напишіть мені у коментарях. А ми з вами говоримо, що ж таке спільнокореневі слова. Ну, слово без кореня, як риба без води. Як ви розумієте зміст цього прислів'я? Вода – це середовище існування риб. Якщо його не буде, то й риби не існуватимуть. Так само й у мові слово не може існувати без кореня. Без закінчення може, без префікса може, без суфікса може, а без кореня ніяк не може. Отож корінь – це найголовніша, ми можемо сказати, найважливіша частина слова, яка виражає спільне значення для всіх спільнокореневих слів. Наприклад, ніч, нічка, ночувати, корінь цього слова буде ніч.
Так? А спробуємо розібрати інші значущі частини слова. Так, в слові ніч буде нульове закінчення, так, тому що воно з'являється потім, і все слово буде основою. У слові нічка, нічки закінчення буде звукове а, основа слова буде нічк, і к – це суфікс. А ночувати, зверніть увагу, це саме неозначена форма дієслова, і в нього не буде закінчення, бо воно незмінне. Отож, все слово буде основою, корінь ноч, і в нас два суфікса ува і ти. Уявіть собі, що в словах можуть бути і два суфікси. Щоб знайти корінь слова, ми обов'язково добираємо споріднені слова. У слові може бути і два корені, наприклад, землетрус, адже слово утворилося від двох слів трусити землю, і тому воно має два корені. Або криголам, ну, це такий пароплав, да, який ламає кригу. До речі, пароплав теж слово з двома коренями, тому що від пари це судно плаває. Ну, ось так якось. Дослідимо. Ось вам більш детально. Поміркуємо, скільки коренів входить до складу слова, наприклад, 150-поверховий. Так, ну, у нас слово 100, 5, 10, так, і поверх. Так, поверх. У нас аж 4 корені. Уявіть собі. А у слові автомотоспорт. Дивімося, авто, мото і спорт. Тут ми маємо 3 корені. Електром'ясорубка. Електро, так, і м'ясо, і рубати. Теж 3 корені. Бачите, які цікаві загадкові слова. Краєзнавчий. Ну, це такий, де знають край. Так, край і знати. Так, два корені у цьому слові. А міркуємо листопад, місяць, який сьогодні почався. Це місяць, так, коли падає листя. І в нас корінь листа і падає, так? Лист і пад, два корені. Ну, якщо, наприклад, ми розберемо слово краєзнавчий, то в нас буде «ий» закінчення, і все слово буде основою. Ну, а якщо ми скажемо про слово листопад, то в нас буде нульове закінчення, все слово основа, а оцей ось О буде своєрідний з'єднувальний голосний. Так, ми далі будемо на уроках говорити про такі голосні.
Ось такі можуть бути таємниці у слові. Слово може мати і два, і три, і навіть чотири корені. А я вам зараз пропоную творчу роботу. До слова «творити» доберіть якнайбільше спільнокореневих слів. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, перевіримо? Так, до слова «творити» можна дібрати такі слова, як творець, творчий, творчість, творіння, витвір, витворений, твір, створений, перетворений, відтворити, творчо, новотвір. А які слова дібрали ви? Напишіть у коментарях. Поміркуємо, діти, як же утворилися нові слова. Ну, по-перше, ви, мабуть, звернули увагу, що всі ці слова належать до різних частин мови. І це важливо. Так, наприклад, творити – це дієслово, а творець, ось у нас корінь твор, і утворилося з допомогою суфікса і має нульове закінчення. Це іменник. Творчий – це прикметник, закінчення «ий», так, і творч у нас буде корінь. А от, наприклад, творчо – це вже буде прислівник, так? Твор у нас буде корінь, а о – це буде суфікс, так? І все слово буде основа слова, тому що прислівник – це незмінна форма, так? Незмінна частина мови. Так само, як такі дієслова, от відтворити <clears throat> і творити. Зверніть увагу, творити і відтворити. Слово утворене з допомогою що? Префікса. Перетворити, витворити, так? Тобто додаємо лише префікс, і у нас утворюються нові слова. Тобто ми можемо робити висновок, що нові слова утворюються з допомогою суфіксів і префіксів, так, спільнокореневі слова. І всі вони мають відношення до слова «творити», всі вони поєднані із словом творіння, так може бути. Отож, також спільнокореневі слова належать до різних частин мови і утворюються з допомогою суфіксів і префіксів. Правильно? Ось такий ми висновок зробили. Але поміркуйте, подивіться, будь ласка, спільнокореневим до слова «гора» є горянка, гороскоп чи горючий. Ну, звичайно, це горянка, адже це жителька гір. Гороскоп і горючий до слова «гора» не мають абсолютно ніякого значення. Абсолютно. Так само спільнокореневим до слова «роса» є які слова? Із зростати, зрошувати, зарости. Тобто бачимо, як заростає зараз наше Каховське море після того, як зруйнували Каховську дамбу. Тобто думали, що там буде пустеля, а ні, там зараз утворюється ліс із молодих верб і тополь.
Отож, знайшли спільнокореневе слово до слова роса? Ну, звичайно, це зрошувати, тобто вкривати росою землю, зрошувати. А зростати і зарости – це спільнокореневі між собою слова, і мають вони відношення до слова рости, а не роса. Звернули увагу на таке, так? Побачили, що, незважаючи на те, що в нас однакові звукові частини, не всі слова із однаковою звуковою частинкою можуть бути спільнокореневими. І ось пропоную вам гру «Упіймай слово». Знайдіть, будь ласка, в кожному рядочку зайве слово. А чого воно зайве слово буде? Думаю, що ви здогадаєтеся. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, готові перевіряти? Так, у першому рядочку буде зайве слово «водиця», тому що воно має значення до слова «вода». А всі решта слова водити, завод, водій, заводчик, а водиця, вода – це вже зовсім інше. Вода – це не водити. В другій групі зайве слово носилки, тому що носилки від слова носити, а всі решта слова мають відношення до слова ніс, ніс, носовий, перенісся. В третьому рядочку зайве слово гора, тому що воно абсолютно не має ніякого відношення до слова горе. Горе, горювати, згорьована – це спільнокореневі слова, які мають між собою в лексичному значенні щось спільне. І всі вони пов'язані з горем. А гора – це гора, гора – це не горе, не плутайте. І робимо висновок. Корені слів, які тільки звучать однаково, але мають різне значення, це різні корені. І такі слова не можна вважати спільнокореневими. І на основі цієї інформації пропоную вам рубрику «Як на ЗНО». 4 питання і в кожному питанні одна правильна відповідь. Спробуйте виконати ці завдання і відчути себе як на ЗНО. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Готові перевіряти? Перше А, друге Б, третє Б і четверте В. Пишіть у коментарях свої враження, як вам тести ЗНО. Були складні, чи ви їх дуже легко розв'язали. Отож, корінь – це головна значуща спільна частина споріднених, слів. Спільнокореневі слова мають спільний корінь, але різні лексичні значення. Але вони мають між собою щось спільне. Але ми повинні ще, діти, розрізняти спільнокореневі слова і форми одного й того самого слова. Спільнокореневі слова весна, веснянка, весняний. Зверніть увагу, що всі вони мають різне лексичне значення. Весна – це пора року, веснянка – це пісня, яку співають весною, ну і весняний – це те, що це прикметник, пов'язаний зі словом весна. Утворені з допомогою суфіксів і префіксів спільнокореневі слова, а форми одного й того самого слова – це значить, що одне й те саме слово, тільки відрізняється закінченням. Дорога, в дорозі, дорогою, доріг, на дорогах. У цього слова не з'являється у формах ні нового суфіксу, ні нового лексичного значення, і воно залишається тим же самим, тією ж самою частиною мови, в нього змінюється лише закінчення, тобто граматичне значення. І такі слова називаються формами одного й того самого слова. Запам'ятайте, діти, що форми одного й того самого слова не можуть бути спільнокореневими словами, тому що в них лише граматичне значення різне, а лексичне значення одне й те саме. І пропоную вам вибірковий диктант. Спробуємо розібратися, що ж таке форми слова і спільнокореневі слова. Отож, хлопчики виконують перший варіант, дівчатка виконують другий варіант. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. А ми розбираємо і перевіряємо перший варіант. Забарвлення барва, барвистий барвою, барви, безбарвний, барві, барву. І форми слова, звичайно, барва, барвою, барви, барві, барву. Це форми слова. Всі решта – це спільнокореневі слова. Другий варіант – хмара, хмару, хмарі, хмарою. Це форми слова. Всі решта – це спільнокореневі слова, адже утворені, по-перше, вони різні частини мови і утворені з допомогою суфіксів і префіксів, і мають різне лексичне значення. Отож, спробуємо визначити основу і закінчення. Так, забарвлення, закінчення я, основа слова забарву, так, у нас корінь барв, префікс за і суфікс л і н, аж два суфікси. Ну, ось, наприклад, в такому слові. Якщо ми зараз розглянемо слово захмарене, захмарена, у нас буде закінчення е звукове, основа слова захмарен, корінь хмар, звичайно, префікс за і суфікс н. Ось так ми розібрали забудовою подане слово. А якщо ми візьмемо форму слова, дивіться, хмара, закінчення а, хмару, закінчення у, а корінь, бачите, залишається один і той самий.
Хмарі, закінчення «і», корінь той же самий. У нас у формах слова не з'являється ні суфіксів, ні префіксів, просто змінюється закінчення. Ось так ми розрізняємо форми слова і спільнокореневі слова. Це важливо, не плутайте їх. І пропоную вам гру для того, щоб ви закріпили свої слова і потренувалися. Гра називається «Погрупуй слова». Згрупуйте спільнокореневі слова. Скористайтеся QR-кодом, щоб відкрити вправу. На після виконання скріншот результату надсилайте вчителю, тобто мені. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну що, виконали? Не забудьте натискати на галочку внизу екрану для того, щоб перевірити себе, правильно ви погрупували слова чи ні. Скріншотики зробили, в Google Class кинули. А ще одна груля називається «Збери пазл». Виберіть окремо спільнокореневу слова, а окремо форми слова. І тоді ви відкриєте пазл. Прочитайте, що ж там намальовано на тій картинці, яку ви відкриєте, і обов'язково запишіть слова пароніми. Отож, кодом скористалися, в грулю зайшли, натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте це завдання. Ну, що ви дізналися з цієї картинки, яку відкрили? Записали пароніми? Молодці, запам'ятайте правильне вживання слова, яке пов'язане із вітром. А ми розгадуємо мовні шаради. Ну, перша частинка, основа слова кома, префікс слова попрацювати і в кінці звук, що позначається буквою, яка стоїть у алфавіті перед У. А разом це назва солодкого напою з фруктів і ягід. Що це таке? Компот. А компот, пам'ятаєте? І ще одне вам цікавинка. Префікс слова роз'їзд, корінь слова вимова, закінчення слова липа, а разом це безпосередній діалог між двома або кількома людьми. І яке це слово? Розмова. Якщо ви правильно відгадали ці мовні шаради, отже, у вас не тільки працює дуже добре логіка, але й ви вмієте розрізняти частини слова. Оцініть себе і свою роботу на уроці. Виберіть картинку, яка відповідає вашому настрою, вашій роботі і вашим знанням. А на сьогодні все. Нам залишилося лише домашнє завдання. В підручнику на сторінці 60 прочитайте і вивчіть правила і виконайте хатку вправу на сторінці 61. Любіть і вивчайте українську мову. Адже українська мова – це наша мова і додає нам хорошого настрою. Бо листопад – це коли падає листя, а не настрій. Усміхайтеся, і все буде добре. До побачення!